Переполох у Ямниці. Місцеві мешканці у четвер вранці помітили потяг, що курсував поза розкладом. Телефоном повідомили, дуже здивувалися побаченому, адже з роками уже добре вивчили рух на колії. Насторожило й те, що на вагонах зауважили абревіатуру російської залізниці. Думки занепокоєних людей з приводу того, що в область їдуть російські силовики, спростував начальник пасажирського сектору Івано-Франківської залізниці Володимир Сосна. Мовляв, цей потяг і справді їхав до нашого міста з Москви, відтак попрямував через Чернівці до Софії. А те, що його не було у розкладі, то просто зміна маршруту.
На дільниці Тетерів-Коростень і Хмельницький-Жмеринка, значить, у зв'язку з опадами розмив ґрунту і колія у нас стики порвало і поплила колія. Тому ми міняємо маршрути поїздів. Він як йде на Вадул-Серет і на Софію, це міжнародний поїзд, так він ходить. Тільки ми його розвернули, він не поїхав через Тернопіль, а поїхав через Львів, Франківськ. Це просто зміна в зв'язку з колійними роботами, в зв'язку, що там виникла така мажорна ситуація, ми його розвернули цим шляхом. Він поїхав в Софію, повіз туди пасажирів.
Тож панікувати, запевняють залізничники, не варто, адже з 2 березня цей потяг, який відмінили ще восени, знову курсуватиме на постійній основі не через Тернопіль, а Івано-Франківськ.